Чергові змагання з плавання приймав Ужгород. У відкритому чемпіонаті міста виступила доволі солідна спортивна дружина краю.
Близько триста учасників, дівчат і хлопців з різних куточків Закарпатської області. Це місто Ужгород, Мукачево, місто Хуст і місто Виноградів.
Змагання мали кілька родзинок. Одна з них – участь плавців із Хуста й Виноградова. Тренери охоплюють різні вікові категорії для занять.
У нас більше ста спортсменів. Ми універсальні тренери, ми працюємо з двох місяців з дітками, працюємо з хворими Д Ц П, аутисти. І саме як спортивне плавання в нас наразі десь сорок-п'ятдесят дітей, які займаються і як в секції, і просто індивідуально хочуть покращити навички плавання.
Наразі в школі навчаються приблизно вісімдесят п'ять діток у віці від трьох місяців до п'ятнадцяти років, а також дітки з особливими освітніми потребами.
Іншою родзинкою була участь спортсменів у чемпіонаті в категорії «Мастерс».
Теоретично, знаєте, <laughs> поганий той солдат, хто не хоче стати генералом. Тому буду пробувати змагатись. Я рахую взагалі, що це супер подія насправді, бо так і є, що, на жаль, в цей час <laughs> мало їх проводиться, а для нас, як спортсменів, все-таки важливо виходити на старт, бо от ми сьогодні тут стрибали, так, скакали і плавали, ну, забувається то все.
Змагання мали вагоме значення для провідних плавців.
Це відбіркові змагання для участі, для формування збірної команди Закарпатської області в участі в чемпіонаті України.
Отож, попри різний рівень фізичної форми, учасники налаштовувалися показати високі результати.
На чемпіонат України я готовий, але зараз форма не моя, не сама найкраща форма, але я думаю, що все має бути добре.
Спортсменів мотивували досвідчені наставники, як ось Юрій Пісарев із майже шістдесятирічним тренерським стажем.
Мотивація мусить бути всередині. Тобто я хочу бути кращим. Це сама краща мотивація. А тоді вже підтримують батьки, тренери, суспільство і так далі. Як всього цього нема, ну, цього нема.
Уже наступного місяця краяни виступлять у чемпіонаті України. Зокрема, за нагороди змагатимуться кадети. Для Закарпаття виділено квоту в дванадцять осіб.